Радий сьогодні всіх вітати, радий вас бачити, ваші очі, ваші посмішки. Економіку, яку не зупинити. Ми не просто так обрали цю назву цього нашого форуму. Війна поставила нам великі виклики перед нами. Колосальні руйнування житлового фонду, колосальні руйнування підприємств, падіння економіки та, на жаль, зростання рівня безробіття. Але, попри все, ми вистояли і йдемо далі, не здаємось, тому що ми бажаємо перемогти та відновити наші зруйновані підприємства, наші домівки. Але просто бажання перемогти і відновитись без дій, без роботи неможливо. Відновитись і перемогти можливо тільки завдяки працюючій економіці. Бізнес, який працює і відновлюється. В Київській області внаслідок окупації та активних бойових дій росіяни нанесли величезні збитки. Це майже 700 підприємств зазнали руйнувань, із них 128 повністю зруйновані. Але після деокупації бізнес показав нам всім приклад незламності. Бізнес почав відновлюватись, і бізнес не здався. Наведу маленький приклад, але приклад великої незламності. Після деокупації Бучі на території міста Бучі був великий епіцентр. Це супермаркет будівельних матеріалів, ви всі знаєте. Цей епіцентр був майже зруйнований, 95% повністю зруйнований. Але маленький клаптик 5% цього магазину залишився цілим. Епіцентр майже через пару днів запустив продаж будівельних матеріалів на цьому клаптику. І коли люди це бачили, бачили міжнародні гості, місцеві жителі, і навіть коли я там працював в Бучі, я зрозумів, що нас не перемогти. Не просто нас, українців, а українську націю. Наше завдання, як Київської обласної військової адміністрації, це підтримання бізнесу, який відновлюється, відроджується і та працює.
І я орієнтую свою команду працювати цілодобово, навіть усміхаючись, говорю, що я веду дві зміни, буду зранку працювати цілодобово і вночі, щоб допомагати нашому бізнесу, тому що це не просто слова, тому що завдяки бізнесу, який зараз працює, ми можемо відновити комусь будинок, навіть 70 квадратів метрів, але для людини, яка втратила житло, і у неї більше нічого немає, і вона не хоче виїжджати з Київської області, вона хоче залишитись саме в Київській області, саме в Київській області працювати і мати майбутнє. І цей бізнес, який зараз працює, ви можете чути, як він працює, і саме він сплачує податки, і саме завдяки сплаченим податкам бізнесу ми можемо відновити ту чи іншу школу, той чи інший дитячий садочок, надати надію дітям мати успішне майбутнє саме в Україні. Саме в цьому залі є бізнес, який долучився до відбудови, до житлових будинків, до багатоквартирних будинків, до дитячих садочків, до шкіл. Деякий бізнес будує за свої кошти нові дитячі будинки сімейного типу по програмі «Першої леді». Тому що і це надає також можливість дітям мати свою родину, тому що для майбутнього, для кожного з нас, для кожного наших дітей родина – це головне. І це завдяки бізнесу. Я дуже дякую уряду за ті програми, нові програми, колосальні програми. Дякую за ту можливість, що ми можемо в обласній адміністрації втілювати ці програми в реальність, тому що ці програми допомагають бізнесу. Наприклад, наведу один приклад про програму 579. Це програма передбачена, щоб ми за кошти обласного бюджету могли компенсувати кредитні відсотки за користування кредитами. І для підприємців це виходить користування цими кредитами безкоштовно. Бізнесу, який створює нові робочі місця. Зараз можу тільки вам сказати дуже велике дякую вам, бізнесу, за те, що ви працюєте і даєте нам можливість створювати, надавати надію українцям, жителям Київської області, що ми будемо жити саме в Україні і ми разом будемо українською нацією. Разом до перемоги! Слава Україні!
Я всіх вітаю. По-перше, дякую за запрошення, дякую за можливість бути тут. Я би почала з чого? Я би почала з того, що всі, хто в залі і всі, хто живуть в Україні, мають розуміти, що у нас з вами екзистенційна війна. У нас з вами немає опцій, як перемагати в цій війні. На військовому фронті і на економічному в тому числі. Тому що сильна економіка – це, з одного боку, якщо ми беремо сьогоднішню перспективу, це можливість забезпечити заробітну плату Збройних сил України і купувати новітнє озброєння. Тому що, можливо, хтось не знає, але вся макроекономічна допомога, яка йде в державу, вона може спрямовувати бути тільки виключно на покриття бюджетного дефіциту і на соціальні видатки. Все, що підтримує сьогоднішню українську армію, все це фінансується тільки за рахунок виключно податків і зборів, експортна виручка. Тому критично необхідно, щоб під час війни економіка працювала. І з точки зору перспективи критично важливим, щоб економіка в майбутньому показала таке очікуване українське чудо економічне, тому що це буде частина оборони, обороноздатності нашої держави. Я, якщо чесно, не дуже вірю в швидке економічне чудо, економічне диво. Я вірю в працю кропітку з обох боків, і з боку бізнесу, і з боку держави, і розумію, що задача держави – це в першу чергу створити умови і підтримати бізнес протягом війни. Наступний рік, ви бачили бюджет, більшість видатків будуть направлені на підтримання обороноздатності держави. Це абсолютно очевидно, ми в стані війни. Але я хочу зазначити, що у нас, якщо порівнювати з бюджетом попереднього року, все-таки, і ми за це дуже вдячні, я сподіваюся, що парламентарі нас підтримують в цьому, будуть передбачені програми підтримки економіки. 18 мільярдів на програму 579, мільярд поки що на підтримку індустріальних парків, грантові програми, мікрогранти для малого і середнього бізнесу, гранти на переробку до 8 мільйонів гривень. Також програма «єОселя». Чому я про неї згадую? Тому що я вірю в мультиплікатор будівництві і щонайменше 12 тисяч квартир, які ми 12 тисяч кредитів, які ми можемо забезпечити наступний рік, буде добрим мультиплікатором для розвитку первинного будівельного ринку. У нас на наступний рік буде також програма підтримки виробників сільгосптехніки. Тому я хочу сказати, що незважаючи на те, що у нас війна, і дійсно найбільший бюджет у нас бюджет оборони, ми будемо підтримувати економіку. Це питання нашої перемоги, і я хочу звернутися сьогодні до всіх представників бізнесу. Якщо є питання, які потребують обговорення, дискусії, ми готові до цих дискусій. Ми сьогодні побачили індустріальний парк – це прекрасний приклад, інструмент, який розвиває бізнес. І я хочу сказати, що ми чітко розуміємо, що ми маємо перестати бути сировинною державою і йти в глибоку переробку. Один із інструментів, як підтримати цю глибоку переробку, це саме такий інструмент, як індустріальний парк. 10,7% переробної галузі ВВП точно недостатньо. Наш цільовий показник KPI для нас 20-25%. Саме до цього ми маємо прагнути. Тому я дуже вдячна всім, хто працює. Я щиро вдячна кожному підприємцю, який створює робочі місця, який сплачує податки, тому що це основа нашої оборони. І я хочу сказати, що на початку війни у нас така була велика єдність між бізнесом і державою. Мені здається, що вона трохи втрачена, але для того, щоб ми перемагали не тільки на військовому фронті, а й на економічному, нам цю єдність треба відновити, і, власне, для цього ми тут. Дуже вам дякую, гарного робочого дня сьогодні.
Всім доброго дня. Я радий вас вітати в індустріальному парку "Bila Tserkva". Перш за все, дуже мені приємно, що сьогодні в залі у нас сидить і люди, які управляють країною, місцева влада, підприємці і інвестори. Бо, на мою думку, ми тільки разом можемо побудувати економічно зростаючу Україну. Ми з командою проїхали майже 10 країн, були у 20 парках. Ми подивилися, як це будується і чому це так важливо. І дивіться, є дві речі: одна погана, а одна дуже хороша. Добра. Погана в тому, що індустріальні парки і виробництво – це довгий шлях. На жаль, це довгий шлях. Це непросто. Я знаю, що багато українців мріє, війна закінчиться, через рік почнеться зростання. Але, на жаль, нам треба будувати фундамент, і це може бути 10, 15, 20 або 30 років. Я бачив парки, які будуються 30 років. Там створюються десятки тисяч робочих місць, і країна зростає в таких, де є такі парки. Тому, на мою думку, ми на правильному шляху. Нам треба будувати виробництво, нам треба підтримувати індустріальні парки, бо кожне місце робоче, яке тут створиться, воно додає два робочих місця в країні, в місті. І це дуже важливо. Гарна новина. Дивіться, світ змінюється на нашу користь. Сьогодні американці, європейці хочуть повернути своє виробництво з Китаю. І китайці зрозуміли, що будувати заводи треба біля споживача. І сьогодні заводи, підприємства потрібно будувати біля Євросоюзу, а Євросоюз є споживачем. Тому ми дуже гарна локація. У нас розумні люди, у нас, я думаю, ми зробимо гарні стимули, щоб виробництво було в країні. Дивіться, сьогодні ми з вами сидимо, під час війни сидимо в приміщенні, де робить німецька компанія. Але у мене є контракти. Сьогодні ми на цьому тижні підпишемо контракти з голландська, лондонська компанія, яка буде будувати завод на 4 гектарах. Ми сьогодні робимо проект для іноземної компанії, яка буде будувати тут виробництво. Я хочу підкреслити, що під час війни, якщо ми зробимо сервіс, то є інвестори, які хочуть у нас будувати виробництво. І це дуже потужно. Для мене, для моєї команди ми відкриті, ми маємо досвід, ми зробили помилки, але ми і зробили гарні речі. Ми готові їми ділитися, навчати, бути радниками, приєднуйтесь до нас, ми відкриті. І я думаю, що разом ми зробимо фундамент і через 5, 10, 15 років побудуємо економічно зростаючу Україну. І разом ми переможемо. Дякую, що ви прийшли.
Шановні гості, вітаю вас. Я радий вас бачити тут. Мені було дуже цікаво, що за люди зібралися в цій залі. І мені сказали, що дуже багато не тільки чиновників, і не просто журналістів, а багато підприємців. Я дуже щасливий цим і зовсім змінив, мабуть, ідею свого меседжа чи вітання чи вітального слова до вас, з яким би я хотів прийти. Дуже тяжке випробування в нашої країни, дуже тяжке випробування у всіх нас. І коли кажуть Україна, Україна – це ми. Це ми з вами, це люди, які стоять за нами, якими ми керуємо, яких ми зібрали під своїм керівництвом. І люди, є економічний фронт, є фронт реальний, де наші ж такі самі українці воюють за незалежність України.
І весь мій меседж – це про людей і про лідерство. Тому що тут зібралися люди, які лідери України, лідери, які під себе збирають і гуртують людей, які під себе збирають і створюють бізнеси, які дають гарантію тим, хто захищає нас, що в них є тил, що їм буде куди прийти після війни, що їм є куди звернутися, вони мають куди звернутися під час війни. І ті, хто покалічений чи дуже травмований, вернувся в мирне життя, ми його також маємо прийняти. І знову це скоріше буде не влада, це скоріше наше з вами завдання, тому що лідерство і турбота про людей – це ключова, мабуть, ключова можливість і ключова сила тих наших майбутніх змін. Маленький приклад зовсім. Один великий підприємець з початку війни телефонує мені і дуже жалівся на те, які в нього погані співробітники. Тому що вони на нього пишуть гадості, вони кажуть, який він негодяй, і вся компанія почала розбігатись. Повірте мені, дуже велика компанія. Я дуже довго слухав його цей спіч, а потім питаю: слухай, друже, а ти де? А він мені каже: та я в Іспанії з сім'єю. Де? Я в Іспанії з сім'єю. Ні. Ця компанія має вмерти, ця компанія заплатить велику і дуже тяжку плату за зраду лідера. Ми не маємо права цього робити. І лідер – це тут. І люди нам завжди будуть пам'ятати оці перші дні війни, вони нам будуть пам'ятати наші слідуючі дні війни, коли ми або разом з ними, або ми втікли десь кудись і думаємо, що хтось нехай нас там захистить і хтось зробить нашу роботу. Ні, такого не буде. Тому що все, що ми робимо, це про людей і для людей. Нам треба приймати людей з фронту, нам треба адаптувати людей, які залишились без рідних, і нам треба фронту дати гарантію, що в них є до кого йти. Тому, шановні підприємці, я вас закликаю до одного, до лідерства. Я вас дуже прошу, що подивіться не тільки на свої підприємства, подивіться на тих людей, які знаходяться кругом вас, і вони будуть потребувати вашої допомоги і завтра. Ми це робимо. Нам прийдеться, ймовірно, створити з вами багато нетипових робочих місць для людей, які прийшли з травмами або з моральними, або з фізичними. Нам треба створити багато можливостей для людей, які були травмовані Смертю рідних, близьких, втратою цілих сімей. І це влада не зробить, це ми з вами можемо зробити. І не перекладувати, не очікувати щось великого від держави, тому що держава – це ми. А ми – це лідери великі, малі, різного калібра, але ми лідери для кожного свого осередку. Робімо це, борімося за Україну, ми переможемо і надія на нас. Дякую вам. Дякую.